Це проект «Західний кордон» з заходу на схід. Відомі та авторитетні їдуть в зону АТО, щоб підтримати наших військових. Разом з хлопцями несуть службу на блокпостах, ділять солдатську кашу, піднімають бойовий дух. В цій серії говоримо не так про біди війни, а більше про вміння завжди зберігати оптимізм, незважаючи на важку працю в умовах боротьби з агресором. Розкажемо про те, як наші прикордонники розіграли зіркового виконавця Михайла Хому, фронтмена гурту DZIDZIO, і покажемо, куди навідався цього разу наш мегапопулярний.
Домовленість була така. У нас було чотири концерти в Маріуполі, в Сєвєродонецьку, в Краматорську і в Покровську. І після кожного концерту я з пацанами, прикордонниками, хлопцями їхали ночувати е, в якусь частину. Після концерту в Маріуполі, як і домовлялися, я з прикордонниками поїхав ночувати на корабель «Донбас». Е, це єдиний підрозділ прикордонної служби, який є в АТО на морі, так. І переночували, приїхали вечором, була готова вечеря. Для мене було то все дивно, страшенно цікаво, бо я в житті не був на військовому кораблі. Полягали спати, зранку підйом, колокола, день, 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 скоренько повставали, пересіли, пересіли на якийсь гриф, менший кораблик, і поїхали в море для патрулювання державного кордону. Їдемо, їдемо, так далеко щось їдемо, їдемо, їдемо. Потім капітан каже: ну що, будемо, DZIDZIO, тебе оморячувати, ти готовий? А я кажу, а що треба робити? Він каже, пити морську воду. І ведром зачерпнули. Пив воду з Азовського моря. Живий, здоровий, живіт не ріже. Так що, якщо пити хочеш, то пити, <laughs> будеш пити із калабані. <laughs> Я багато таке робив на грибах. Смачна вода, до речі, нагадує таку якусь підсолену.
Уляна Бозов?
Квас такий, як в Закарпатті кажуть на ту воду квас.
Так DZIDZIO жартує по дорозі у Сєвєродонецьк. Тут його знову ж зустрічають військові і шанувальники, які прийшли на концерт.
А після того ми поїхали зразу в Щастя до дітей, в школу-інтернат Щастинську, і там чекали дітки, які е- думали, що я буду виступати, а я зайшов в тому, щоб діти й був, мав квіти, мав якісь там подарунки з дідзьошопу, прийшов і кажу: дітки, хто вміє щось або розказати вірш, або заспівати пісню, вони спочатку стидалися, бо вони не знали, як то з дідзем поводитися. Я їм перше заспівав пісню, і потім тільки подарував першому подарунок, зразу всі розслабилися, всі почали розказувати віршики і співати мої пісні. А найбільше, знаєте, що було цікаво? Каже: DZIDZIO, а можна я тобі зараз розкажу український вірш? Кажу: та треба, розказуй. І всі діти в Щастинській школі говорили українські вірші.
Приїжджай на Україну, там завжди тебе зустрінуть.
Так декілька днів поспіль DZIDZIO безперервно відпрацьовував концерти в зоні АТО, а в перервах намагався зустрітися з якнайбільшою кількістю військових. А вони йому за це віддячили оригінальним сюрпризом. Дивіться далі, як прикордонники розіграли зіркового виконавця.
Зранку встали, поснідали, виїхали з Курахівської комендатури в район Мар'їнки на нуль, привітатися з пацанами, зробити фотку, ну і пожати один одному руки. Хати їдемо, їдемо.
Для того, щоб DZIDZIO не виникло ніяких підозр, оператор брав в нього інтерв'ю про його враження по зустрічі з хлопцями в зоні АТО.
Ми їдемо на нуль привітатися з військовослужбовцями, підняти їм трошки дух, настрій. А ми зараз в Курахівці. Їдемо до них з хлопцями. Гарно виспались, спимо по три години. О, всі блокпости минули. І я дивлюся, таки в полі вже там би не мало бути блокпостів. Дивлюся, що якась машина так на перехресті стоїть.
Нові блокпости поставляв.
Новий блокпост, бачите, зупиняють всіх правильно, все.
Доброго дня. Доброго дня, хлопці.
Так, це зараз ми по якому напрямку? По Маріупольському?
На ка пе ве до своїх. Прикордонна служба.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Подразделение особого назначения полиции.
Так, їдемо до хлопців.
Документы есть?
Є.
Та?
Предоставьте, пожалуйста.
Підійшли гоба і відкриваються двері. Якісь крики звітам, автомати здали. А мене ще запитали документи. А документи я лишив, бо ми поїхали на концерти. Я лишив бусі в себе хлопцям, щоб при собі я ніц не мав, ні грошей, нічого. Мав тільки е, ті цукерки, які в Норвегії купив собі, бо мав лишні крони, щоб <laughs> не везти додому. І ті м'ятні цукерки, думаю, що зараз подумаю, що якісь наркотики.
А кто это такие вообще? Машины вышли. Документы. А что ты тут делаешь, скажи мне, прикордонна служба?
Їдемо до своїх.
Оружие, я не пойму. Оружие, я сказал!
Тихо, все, все, все.
Я настрашився, стріляли, кричали.
Выбросил камеру. Я говорю, выбросил.
Тихо, тихо, все, все, все.
Побачивши обличчя Михайла під час цієї ситуації, я зрозумів, що він повністю повірив про те, що сталося, і дуже, дуже переживав.
До прикордонників я не розумію. Раз, два, три, чотири, позабирали всі автомати. Я думаю, та як так? На мене вже наручники наділи. Я собі подумав, що то е, ті диверсійна якась група з боку е, захопила. І непонятно, хто то був, що то. І вони вроді мали все, ну, узгоджено, бо то ж не є так просто поїхати собі в зону АТО. Але я себе знаю точно, що в мене чим більша паніка, тим більший спокій. Але страшно.
Так. Я їду з ними, я їду з ними, їдьте за нами, зараз розберемося. Все було е, дуже правдоподібно. На DZIDZIO навіть була підготовлена орієнтування про його розшук. Там він був у вигляді е, терориста. Покажи ту орієнтування.
Ориентирую. Я тебе... Ты кто мне такой, чтобы я тебе что-то показывал?
Та він же ж не похожий зовсім.
Не похоже. Сейчас разберемся. А что за пакет?
Я не знаю.
А кто знает? А ты где служил?
Він взагалі не служив. Як він міг служити? Артист, йолки-палки.
Какой он артист?
Телевізор дивіться.
В Востоке один он артист. Один артист, он Пореченков стрелял по нам.
Сейчас.
Вот тот тебе артист. Такой же, наверное, артист.
Вот сейчас телефон.
Ты такой же артист?
Хлопці, я артист.
Люблю Україну.
Я був дуже приємно здивований поведінкою Михайла. Він себе вів дуже достойно, спокійно, враховуючи ситуацію, не панікував, не було ніякої істерики, була розгубленість, було переживання, це було видно по ньому, але такого страху чи переляку я в ньому не побачив.
Дивлюся, він витягує якісь листочки і показує. А то ви... Думаю, вже точно, якщо вони мене роздрукували, то вони готувалися. Точно якась диверсійна група, бо я згадав, то фотка якраз, як я був в больничці і співав «Чорні брові, карі очі». Думаю, ну то вже все, капут. Отут вже свалу нема. Дайте мені пояснити, у мене є багато двійників.
Один еще то.
Устроїли між собою, між своїми, що
І що?
То я не...
ви робите?
То ти думаєш, що то двійник чи що?
У мене є багато двійників, які лазять і це є.
А звідки я знаю, що ти, ти, той, хто,
І херню всякою займаються.
Він там в касці, в якихось непонятних окулярах, він зовсім...
хто представляється. Я тобі кажу ще раз, що он один артист, Пореченко у нас там тоже артист.
Ладно, ладно, ладно. Зараз приїдемо на базу, зараз підійде ваше керівництво, побачите ситуацію.
Хорошо.
Що ви...
Конечно, разберемся.
Коли я сидів в тій маршрутці, газельці ці зелені, то мені перше в голову, що лізло, думаю, господи, та зараз перед вечором концерт, шоста година, тисячі людей. Що людям сказати? Як концерт без мене? Вони ж ніхто нічого не знає. <laughs> Зараз треба або якось сказати, хай білети здають, чи що. Мене захопили, чи хто захопив, в голову лізить. Ой.
А выходите все. Выходим на улицу.
Я виходжу.
Выходи. Я и Сара Клёва пара, роза и тюльпан.
Хлопці поліцейські, особливо той шкет малий, ох, молодці. Зіграли так, як в кіно. Я вам скажу, так, артисти не вміють так грати, як вони зіграли. Знаєте що? Самі ліпші наші пацани. Розіграли.
Міша, повірив чи ні?
Я бігма повірив. Дивився, вони ж потім мені розказали, каже, ви хоч всі знали? А знали всі, крім мене, сволочі, бляха-муха. Я не обідався, я не обідався, бо мені, якщо чесно, трохи бракувало такого драйву. Я розслабився, що мене пильнують, що мені приділяють увагу. Я так само з ними вже все здружили, такі колеги, брати, то ж пограничники, і DZIDZIO, ви що, forever and ever. <laughs> Але знаєте що? Аж сльози вийшли. Зрозумів, що в житті може бути різне, різні ситуації, так що боятися нічого не треба. Треба йти вперед, а ті всі наші дрібні проблеми, Щоденні, які ми не можемо приділити, чи дві ложки цукру, чи три, то і все дурниці. Я так на заправці кажу: хлопці, ви мені так чесно скажіть, от, то ви мене так захищали? То так мало бути? То ви так автомати повідавали? Герої? А вони кажуть: та де, чоловіч, то, то зовсім мало бути все по-інакше. По-перше, ніхто би тобі навіть не дав вилізти з машини. Діяли би зовсім по-інакшому.
Звичайно, якби така ситуація сталася насправді, наші дії були б зовсім інші. Ніхто б не дав вийти DZIDZIO з машини, також його затримати, так як ми йшли двома машинами, і машина була супроводу. Звичайно, щоб збільшивши швидкість, ми б вийшли з небезпечної зони, викликали підтримку і <clears throat> охороняли до прибуття допомоги.
Ліпше в житті хай буде більше розіграшів, чим справжніх ситуацій.
Ледь оговтавшись від жарту прикордонників, подякувавши батальйону поліції особливого призначення «Харків», які зіграли свої ролі як професійні актори, наш герой відправився далі по маршруту. На нулі продовжував дарувати хлопцям хороший настрій, завітав підтримати поранених військових у шпиталь і, звісно, концерти для українців Сходу нашої країни.
В голові ще два роки тому, та які концерти в зоні АТО давати? Які концерти, як люди інакше були настроєні, та люди в магазин боялися ходити. А тепер ми маємо можливість дати концерт, приїхати. Вже менше тих блокпостів, вже якось домовляються. Тому я хочу подякувати всім військовим, які служили, служать в зоні АТО, за те, що помаленько, але твердо йде до перемоги. Україна буде ціла і нероздільна.